Дискусії з молоддю. Міський голова Руслан Марцінків відвідав клуб майбутніх державотворців. Тут старшокласники Івано-Франківської громади обговорюють різні кроки до змін у державі та, зокрема, у місті. За словами директорки Центру патріотичного виховання Наталії Гурик, до молодіжного клубу потрапити було й не так уже просто. Попередньо школярі здавали міні-іспити на знання історії України та мови.
Ми працюємо з молоддю, яка хоче щось змінити в своїй державі, тому що зараз війна, і ми розуміємо, що так, як було раніше, воно вже не може бути. Ми хочемо, щоб діти планували своє майбутнє в цій державі, вчилися, працювали, одружувалися, створювали сім'ї в нашому місті і в Україні. В цьому клубі діти розкривають свої найкращі сторони. Вони хочуть стати політиками, дипломатами, істориками, і ми їм в цьому допомагаємо.
Одинадцятикласник Максим Кириляк у клубі майбутніх державотворців не вперше. Каже, найбільше йому подобається дискутувати з однолітками або шукати кроки розв'язання питань у місті з гостями, які долучаються до дискусій.
Це насправді є прекрасна можливість заявити про себе. Взагалі, ще до, наприклад, до університету чи інституту отримати якісь навички, які тобі дуже пригодяться в житті, особливо якщо мій майбутній напрямок, я хочу йти на міжнародні відносини, то цей клуб – прекрасне місце, щоб почати і надалі рухатись в цій сфері.
Учні до зустрічі з Русланом Марцінківим підготувалися та склали солідний список запитань. Паркування, зелені зони, упорядкування зовнішньої реклами та навіть причини заторів у місті. Школярі пропонували свої кроки вирішення цих чи інших проблем. Учасники клубу майбутніх державотворців, каже міський голова, таким чином формують своє лідерство у суспільстві.
Такі зустрічі цікаві і такий добре, що дискусійний клуб є, і що тут в центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери постійно відбуваються дискусії, постійно відбувається життя. Це, це є дуже добре. Тут, бачите, такі молоді лідери, які вдосконалюються, хочуть працювати над собою і допомагати нашим захисникам. Тому вірю в те, що такі саме центри, які є в нас в місті Івано-Франківську, вони допомагають знаходити себе молодим людям.
Майбутні державотворці й надалі дискутуватимуть, та щоразу з іншими відомими людьми Франківської громади. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.